Я давним-давно 3 роки ходжу до вас про те, щоб ви дали мені гарячу воду і тепло, і більше нічого. Я така сама дівка українська і проста жінка. Працюю на ринку, роблю все. Що ви робите 3 роки? Вони своєю зграєю, в тому числі Романюк, во, рішення 12 судів. Згідно ЦКП України про судоустрій і статус суддів, судові рішення, ви цього не знаєте, які набрали законної сили, обов'язкові для всіх органів державної влади і органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій. Що ви робите? Ви своєю корупційною зграйкою, виконавчою службою, міліцію особисто ви. Особисто Киричук, ви не виконуєте навіть рішення суда. Яка може бути мова? Так. Зачитую рішення суда. Зробити мені гарячу воду, подати на 9-й поверх і зробити мені температуру в моїй квартирі 18-20 градусів. Відновити опалення сходинкових кліток, яке тільки зробили, і більше нічого. Багато я прошу? Ні. Це я споживач.